Вітіскоп.
Динамо, в принципі, дуже хороші футболісти зібрані. От по якості дуже хороші футболісти. Все-таки недаремно людину викликають в збірну Голландії, маю на увазі Ленса. Він зараз заграв зовсім інший футбол. Просто прийшов Ребров в якийсь певний момент, от після Блохіна, який, ну, займався самореалізацією, знаєш, самоствердженням через цю команду. Власне. Хоча, ну, в такому віці вже, напевно, цього вже робити не треба. Прийшов Ребров, розслабив футболістів, пояснив, що треба зробити, взяв собі хорошого помічника, який розказав, що треба робити і як це треба робити на футбольному полі. Іспанець Рауль, він колись працював в Рубіні з Бердиєвим. І Ребров, коли грав в Рубіні, вони там разом якось там сконтактували, і коли ще порадив, ще Блохіну був цього асистента Ребров, ну, Блохін, він не брав до уваги жодну точку зору, крім своєї, він, в принципі, не дозволяв. Він там, ну, ви там займаєтеся, я все рівно буду вирішувати, що мені і як робити. Ребров почав слухати, і помітно, що, знаєш, якби стрункішою гра стала. Коли, ну, він дуже сильно працює над тактикою. Він розказує, хто, де, як треба будувати трикутники, хто де повинен відкриватися, хто куди повинен бігти, і це, безперечно, дуже додає. Звичайно, що одною тактикою ти не виграєш, тому що, ну, Ребров, який вільно володіє англійською мовою, він такий молодий, знаєш, молодше покоління, йому симпатизують футболісти, які виступають в Динамо. То оцей синтез, він, безперечно, додав зараз того, що команда, ну, от рік тому і зараз з тими самими футболістами, це дві різні команди. Помітно, що сам Ребров може управляти командою. Ну, от була така ситуація, от там минулому матчі Ліги Європи Ярмоленко там щось він не відпрацьовував в обороні, і на матч чемпіонату вже його не поставили. Зараз намагаються всі футболісти зіграти на команду. А коли в тебе достатньо висока кваліфікація, і ти ще цю всю кваліфікацію віддаєш на користь команді, і так робить кожен, безперечно, результат буде. Я думаю, що зараз на даному етапі «Динамо» демонструє найцікавіший футбол взагалі в Україні.
Вітіскоп. Спортивне відео.